Всім привіт! Я сьогодні привезла дітей до Care Center. Це місце, де живуть старі люди, яким потрібна допомога. Ось так виглядає. Це центральний вхід, і потім від нього відходить як два крила в цю сторону і в ту сторону. Вісім кімнат з однієї сторони і вісім на тій стороні, тобто шістнадцять кімнат, де проживають люди. В одній кімнаті може бути одна або дві людини. Це залежить від того, як то кажуть, <laughs> скільки ви заплатите. І в другому крилі теж така кількість кімнат. Ви бачите, що під кожним вікном є кондиціонер. У кімнатах можна виставляти температуру, яка тобі подобається. Біля вікон можна побачити такі а, годівнички для птахів. Це ставить або сім'я, або а, по проханню самого клієнта може поставити і центр, але за ваші гроші, як то кажуть. Ви бачите, що на кожному вікні є якісь прикраси, якщо це бажається. І людина, яка прикована до постелі, вона може лежати і дивитися у вікно і бачити, як прилітають пташки. Це таке місце, я не знаю, як його сказати, крильцо, де люди виходять подихати свіжим повітрям, а також виходить персонал покурити. А, але курять і ті, хто тут проживають. Є ось така кнопка, якщо комусь погано, визивають допомогу. Це друга половина будівлі. Ви бачите сонячні панелі наверху. І це необхідно для того, щоб якщо буде якась непогода, а в нас дуже часто бувають шторми, торнадо, то тоді включається ем, ця енергія, тому що є люди, які на е, кисні, які на якихось препаратах, е, на якихось машинах і піддержується двадцять чотири години на добу завдяки цій енергії. Остання кімната з однієї з другої сторони – це для персоналу. Тут знаходиться реабілітаційна така, як це сказати, фізична терапія з тренажерами, де людям допомагають з їхніми проблемами. А з тієї сторони, там, з другої сторони будівлі, там знаходиться офіс людини, яка займається як то сказати, культурним досугом людей. Тобто проводять якісь конкурси, якісь змагання <laughs> навіть, якісь ігри, дуже люблять грати в лото, в бінго. І е, якісь свята святкують. Ну, в общем, та людина, яка за все це відповідає, яка все це проводить, вона у другому кінці будівлі. Так, з цього кінця і із того кінця будівлі є ось такі містечки теж для свіжого повітря, або люди сюди приходять курити. І я хочу вам показати, тут парковка для персоналу. І ось там оце, там знаходиться столова, їдальня. Це, як це, kitchen, тобто, ну, блок, де готують все. І там теж, ви бачите, є зона, де люди можуть відпочивати. І якщо ви бачите, то оці ось очки, ось вони, дерев'яні такі ящички, де вирощуються якісь овочі для, для себе люди це роблять. Тому що є правила, коли ти попадаєш в таку, таке заведення, то, як то кажуть, це надовго. Я зайшла в автобус, тому що на вулиці вітер і може щось буде не чути. Але в будівлю я заходити не буду, тому що мені не дозволять там знімати. Це приватна територія. І, відверто кажучи, я навіть не хочу, тому що я пропрацювала, ой, я пропрацювала тут рік, і я ніколи не, не бачила більш депресі-, депресивного місця. Тобто сама атмосфера. І там чисто, дуже чисто. Людей, якщо це людина в памперсі, памперс змінюється кожні дві години, миють кожен день. Тобто ти можеш, тебе ставлять на, як це сказати, schedule, тобто розпорядок дня, да, і ти можеш приймати душ або ванну, є і таке, по кожен день у свій, у свій час. Але, люди добрі, це казьонщина. Як би там не було, коли людина туди попадає, то дуже-дуже рідко вона от звідсіль виходить. Ви розумієте? Я, я пропрацювала і я е, розмовляла з людьми, які там тоді ще були. І я так вважаю, що майже, майже всі вони зараз вже не з нами. Якщо людина попадає, наприклад, немає дітей, або діти десь живуть далеко і не хо-, не хочуть забирати до себе, людина попадає в таке заведення, і, ви розумієте, депресія нападає буквально, як то кажуть, тільки на під'їзді к такому дому. Люди в дуже депресивному стані.
До кого приходить сім'я, вони на них дуже часто ображаються, що їх сюди відправили. І ви розумієте, оця вся атмосфера, це, це можна зійти з ума. Тому я не раджу нікому попадати в таке місце. Якщо ти туди попав і твоє, наприклад, стан твого здоров'я не покращується, ти звідсіля не вийдеш. А люди ж то не молодіють, вони старіють. І ця організація, вони всі частні оці дома, не государственні, то вони дуже заінтересовані в ваших грошах. Ви, якщо у вас, як то кажуть, нема родичів, хто буде розпоряджатися, наприклад, вашою пенсією, то ваша пенсія забирається цією організацією. І з неї е, йде виплата за ту кімнату, де ви проживаєте, за всі услуги, які вам надаються, за ліки, за, ну, за медуслуги, за абсолютно за все. І люди, розуміючи це, ну ви, ви не уявляєте, в якому стані люди. Е, що ще хочу сказати, що да, вони вам можуть із вашої там пенсії або ще чогось а, видавати гроші, наприклад, якщо ви там поїхали кудись в ресторан. Зараз, секундочку. Жіночка проїхала, я не маю права знімати людей. Е, то вам будуть видавати, наприклад, гроші, щоб ви заплатили за себе в ресторані, і це все. Е, Я, я навіть не можу говорити, тому що такий біль, коли я згадую оцю мою роботу тут. Моя мама знаходиться зараз не в Україні, бо вони біженці, і їй е, запропонували, так як вони не можуть їх, е, значить, содержати дуже довго у тій країні, то й запропонували переїхати у такий, е, як то кажуть, дом для престарілих. Я їй сказала: Боже, тебе упаси, мама, даже не вздумай. Тому що коли ти туди попала, це вже все. Це дуже рідко, понімаєте, якщо у людини є сім'я, і вони його там заберуть потім, чи її, тобто під їхню відповідальність. А так, і, і ще, коли була, ви знаєте, ця вся барона фікус оцей, і людя, людям, ніхто вас тут не буде питати в, такій, в такому заведенні, хочеш ти, як то кажуть, уколоться, или не хочеш. Вам всім зроблять, тому що ви знаходитеся у закритому приміщенні. Ну, тобто, я, у мене йде антиреклама от таких ось заведень, де б вони не були, понятно, які б там умови не були, харчування дуже гарне. Але Ви зрозумієте, ти туди заїжджаєш, і це все. Були люди, яких забирали, але це були люди, у яких є сім'ї і які в можливості, тобто вони туди їх привезли на якесь время пройти, наприклад, фізичну терапію, і вони не можуть кожен день возити цю людину. І вони залишали тут, і через місяць, наприклад, забирали. Але таких одиниці, одиниці. І мені дуже жаль цих людей. Дуже жаль. Є кімнати, де може бути чоловік і жінка. Є кімнати, де може бути одна особа, але за неї сім'я платить, щоб ця людина була сама там. Їй з дому привозять якесь кресло спеціальне, щоб воно піднімало її там. Їй ставлять її ті, телевізор. Тобто, зрозумійте, сім'я може притягнути з дому якусь, там, якийсь шкафчик, бо це її. Тобто створити якусь атмосферу дома. Але за це вони платять. Якщо такого щастя немає, то лежить людина з другою людиною у кімнаті. Нравиться тобі, не нравиться, але другого виходу немає. Оце таке. Бачите, як я вам настрій підняла, да? То лучше, краще за все мати сім'ю. Мати сім'ю, яка тебе любить, яка за тебе переживає, яка буде за тобою доглядати. Але часи такі, що страшно, як то кажуть, і думати. Не знаєш, де ти будеш і що з тобою буде. Ну що, на ось такій <laughs> ноті я закінчую. Я закінчую свою розповідь про а, дім, що престарілих людей в Америці. Всього вам доброго. І не попадайте в такі заклади.